Не робіть цих помилок при вирощуванні курей і будете мати гарний результат. Доброго дня, підкажіть, коли почнуть нестися м'ясо-яєчна порода голошийня 7 місяців. Так, тепер слухайте мене. Скажу дуже важливе. По-перше, голошийки — це не порода, а крос. Породи в нас взагалі ніколи особо і не було в Україні. По-друге, ніколи, от не ображайтеся на мене, хто тримає голошийки, фоксічіки і прочих інших кросів, ніколи не купуйте з рук кросові курей, кросові яйця від курей. Тобто, якщо хтось тримає фоксічік, голошийки, і ви: "Ой, хочу теж собі завести", і ви купуєте в них інкубаційне яйце. У вас ніколи такі показники, як в них, не будуть. Тому що це кроси. А те, що вже відходить від кросів, то вже йде репродукція. Перша, друга, третя і п'ята, десята. Вони будуть показувати набагато гірші показники. Ще в першій репродукції, куди б нікуди не йшло. Тобто від них ви візьмете, ну там може плюс-мінус там будуть набирати вагу, нестись плюс-мінус може таке батьківське стадо, але взагалі показники будуть набагато гірші. Краще замовляйте напряму від виробника. Наприклад, так я роблю. Є виробник наш український Укрптаха, яка працює з французькою селекцією Сасо. В них батьківське стадо все завезене звідти курчатами, і тут же вони продають інкубаційні яйця вже от в сезон. Тільки в сезон працюють, вони не круглорічно продають. Якщо ви купуєте напряму від виробника крос голошийку, як я робив, вони у вас почнуть нестися в 4, навіть в 3,5 місяці можуть почати нестися. Вже ми в 3-4 місяці прибирали півнів по 3, по 4 кілограми і по 5, ну ви розумієте, все залежить, як ви годуєте. Так само і кури починають нестися. У мене Фоксі Чік в 3,5 місяці почали нестися, Грісендрі в 4 місяці, Марбельки в 4. Звісно, вони починають, ну якась курочка в 4 може почати нестися, якась може в 5. Но до 7 місяців це вже дуже пізно. Або у вас дуже погані умови, наприклад. Вони дуже пізні, зараз ви їм не досвідчуєте, не даєте ніяких вітамінів, вони їдять у вас лише одну пшеницю, і того вони можуть у вас так довго починати нестися. Або зажирівши. Голошийка — це такий крос, який дуже жиріє. На м'ясо вони добре підходять, на яйця треба балансувати харчування. Любий м'ясо-яєчний крос, треба йому дати такі умови, якщо ви хочете тримати його на яйця, вони гарно несуться, вони дуже добре несуться, до 300 яєць на рік, якщо надати їм всі умови. Набагато краще, ніж люба порода несеться. Ну, звісно, лігорни ще теж, ну, на м'ясо лігорне не цей. Якщо ви хочете тримати м'ясо-яєчний крос, такий як Фоксі Чік, Марбельки, Мастер Грей, голошийки, надайте їм умови, вони почнуть рано нестися, вони будуть радуватися яйцем і завжди буде що кинути до супу, ви ж розумієте, і взагалі гарне смачне м'ясо. Но потрібно балансувати харчування і надати їм гарні умови. І, звісно, якісне інкубаційне яйце, і тоді буде все у вас добре.